Всім привіт, я повернулася. Да, мене тут трошки не було. Прям трошки, дуже трошки. Ну, ви поняли, коротше. Наскільки трошки. Останнє відео вийшло 8 місяців тому. Коротше, ставте лайк, підписуйтесь. Ми граємо 99 ночей. <clears throat> Вибачаю за те, що я вже трошки грала. Все. Квест прочитали, зараз будемо грати в 99 ночей, коротше. Ви підписуйтесь. Будь ласка. Я вже 4 підписчика профукала. Ладно, заходимо. Добре, я хочу трошки виконувати все-таки ті квести, того зараз буду квіточки збирати. Не знаю, мені, напевно, треба десь спасати оленя, бо мені нема більше що робити. Олень! Олень! О, ти тут. От іменно клас медик я зараз взяла, хоча я могла взяти кемпер, у мене на другому уровні, але я взяла іменно цей клас. Ну ладно, менше о цьому, зараз будемо дерево рубати і зайчика. Ой, як добре лапка. Лапка сильно, ми йдемо сюди. Добре, рубаємо дерево. Хоча я захотіла зараз по приколу заграти Apple Pencil, того, ну, як вийде. То звуки може бути трошки странні. Ладно, лось, зараз ой, олень, буду собі зараз їжу шукати. О, домик, може, там вовк буде. Як завжди, він захотів поселитися в моїй любимій кімнаті. Нічого, ми йому пробачаємо. Добре, це мені треба занести на базу. Надарую. О, дитинка. Дитиниш, ребенчик. Добре. Нам треба стільчики, щоб мати дерево. Що, сьогодні ми ощедрилися чи що, Вовчик?
Ура! Ой. Все, зараз ми його будемо годувати. Ну, чела, ну що воно нам щось зробить цією ніччю? А лося ж тут бідненький сидить. Ти ще раз хочу вам сказати, що стільчики ліпше ось тут переробляти, воно буде більше давати. А, поїж. Тільки чекаю ліпше, то поки не буду мати револьвер, бо то що вовки на мене накинуться, дякую. Напевно, хочу цією грою построїти собі АФК базу, так. У мене дерева не хватає. Хоча ні, не буде, бо наша ціль спасати оленя. Ставимо тобі на їдло ловушечку. Все. А ну, зараз я за цей час поставлю карту десь. А я нажимала на перевернути, але добре. Так воно граю не з комп'ютера, бо мені просто лень його запускати. Ну да, всі думають, що в мене ж до сих пір той самий старенький ноутбук. У мене вже стаціонарний. Дякую, мені лізти під стіл, нажимати ту кнопку. Потім ще то. О, патрони, може, тут буде цей револьвер. Ой, це ліпше про всяк захист робити. Так, біля дитинки це перша така хата. Ще патрони. Ладно. О, вовченятко, ти мене так вчасно зустрів? Давай, давай. Ти їда для Олега. Йо! Йо-моє. Чекаю. Мене ніхто не попереджав.
АСМР. АСМР пленочка. Не знаю, що я можу чути, ладно. Ой. Прям мені нагадало, то, що треба дерева рубати. Кстати, поки що я вам побуду Міку. З Blackpink Lightstick. Трошки смішно. Ой, треба поїсти. Ой, мене ж там Марселька валялась. Ладно, зараз я буду так от базу захищати, певно. Типу, а як тут тоді виросло воно? Ладно, тоді це дерево зрубаю, бо я тут не можу сама садити дерева. Дерево йде в інвентар. Кстати, я напевно, якщо буде 50 підписчиків в суботу, зроблю стрім на честь того, то, що обнова тут, а я загалом вже зараз почала грати багато. <clears throat> І за того, то, що просто буде гра популярна. Я в неї граю давно, я давно хотіла вам відео записати, але не змогла. А чого, не знаю? Бо я сиділа за іншим YouTube аккаунтом. О, це ж ти за мною гнався, та? Та, це ти, це ти. Та й ти з'їм того свого м'яска, що мені буде? Ладно, поки що ми знаємо, де дитина, але ще нема місця з цими, з. Ну, револьвера в мене ще нема. Навіть щоб від цього спастись. Оленя. Ой, тут навіть сільчики не позабирала. Капець. Зразу так погнала. Знаєте, що ні сова, ні Рам ще не проснулися. Ліпше поки що походити з фонариком.
Бо я не знаю, зараз буде сова чи зараз буде рам. Зараз гляну. Де табличка? О, сова, це добре. Ой, це вже були стільчики, здається. А не буду обезопасювати мою базу цими штуками. Добре, і один огородик нам треба. Не йду перевіряти ловушку. Ульо, яке вмирати з голоду? Ще не час вмирати мені. Ще їжа є. Ладно, тут я вже була. Якраз на ніч прийшла туди. О, желізо. Так, ну там культисти, я не йду. Там вовчення. Скажу вам чесно, то я після третього уровня либо вогнем, ой, либо углем заповняю дерева, ну, не дерева, а костер, либо цим газом. До мене тут ліпше, бо того, що якщо забавляти деревом, це буде вже дуже довго після третього уровня, того ліпше все-таки, от бачите, воно скільки дає. Дерев'яшок ліпше сюди скидати. Оце можна, кстати, цим методом лутати дітей, покласти на землю і так от заманювати їх. Я так завжди роблю, але ну саме нам ціль просто спасти оленя. Після того, як ми його спасемо, він нам буде допомагати фактично всьому. Ну, культистів вбивати замість нас будуть тільки. Я кажу, бо я вже раз спасала. Потім зовсім недавно, коли доживала 38 ночей, це був мій рекорд. О, мішочок, мені нема що з ним робити, бо я єдина, типу, граю.
Ти не альфа? А ходи, а ходи, а ходи. А ти не альфа, то з тобою можна бавитись. Їдло. Ніч просинається, сова ще не проснулася. Та оцю ніч теж можна лутатись, типа. Поки сова не проснеться. Тут є без дерева, того просто отак от. Трошки підкріпимося на ніч. Що це було за реклама? Хоча б не сова проснулася. Ну, здається, на третю ніч просинається. З рамом. Ні, рам точно на п'яту просинається. Кстати, мені цікаво, чи це можливо зламати? Ні. Ліпше все-таки ходити з фонариком. Хоча мені цікаво, що буде. Прикольний чувак. Хоча б не б'ється. О, радіо. Може, мене отак от якось. О. Тяп-тяп-тяп-тяп-тяп-тяп-тяп. Бачу. Ладно, ну на 9 можна вже купити одне хранилище. Компас мені не треба, мені треба холодильник. День четвертий, наступний день, здається, сова просинається. Ой, то ж на цього ночі на мене нападають. Я з ними одною кіркою, ну, з топором не справлюсь. У мене 100 тисяч патрончиків, на револьвера нема.
Ну так знову не там, де мені треба. Та він десь знизу, та він десь з іншої сторони. Бандаж. Круто. А може, мені вдали револьвера? Нічого. Хоча б полечимся. Конечно, лучше. О, ну це друге дело. Каністри. Яма. Це ж цієї ночі треба оленя докормити, щоб замість мене всіх їх повбивав. Та дай мені поїсти. Олень. Надіюсь, я одною кіркою справлюся. Оленька, подивись, що в мене є. Що його кормити? Мені цікаво, що мені стане від тих альфа-вовків двох. Яких він зараз мені візьме і заспавнить. Хочеш ще? Та, хочеш. Ні, морквочку собі заберу. Ну, на мене зараз атакують ще й. Який олень зараз не хотів їсти. А, це нічого, там їх тільки два від. Угу, ладно. Чуваки, мені від вас нічого не стане, ви такі сьогодні слабенькі, я бачу. Вас тільки двоє, то я виживу, а не ви. Але ліпше підлічити зараз. Алло, а дружити ми не вміємо? Нафіга я підлічилась?
Все, тікаємо. Жерти. Все. Я здохла. Всім пока. Бо я здохла.